Шукають інвесторів. Чернівецька міська рада оголосила конкурс. Місцевому бізнесу пропонують вкласти гроші у відбудову спортивної інфраструктури освітніх закладів. У яких ліцеях можуть з'явитися нові стадіони та чим така співпраця може зацікавити потенційних інвесторів, дізнавалася Олена Крячко.
Чернівецький багатопрофільний ліцей номер чотири має власний спортивний комплекс з великим футбольним полем. Його зовнішній вигляд та інфраструктура потребують покращення і модернізації. Зробити це власними силами навчальний заклад не може, тож керівництво вирішило шукати альтернативу. Спортивний комплекс ліцею виставили на інвестиційний конкурс. Якщо знайдеться вкладник, модернізують футбольне поле, бігові доріжки, облаштують роздягальні, вбиральні та кабінети для тактичних занять.
Це нам дасть можливість не просто проводити уроки фізичної культури відповідно до програм. Це нам дасть можливість проведення занять сучасних видів спорту, наприклад, чи навіть і змагань ліцейного рівня, міського, чи навіть і всеукраїнського. Сучасний спортивний комплекс, якщо він у нас буде, а ми віримо у це, що він у нас буде, залучить більше учнів до активного спорту.
Практику залучення бізнесу до розвитку комунальних об'єктів міст використовують у Європі. У Чернівцях інвестиційний конкурс оголосили вперше. Заявку на модернізацію спортивних комплексів подали навчальні заклади. Інвестор має врахувати побажання школи щодо реконструкції.
Таким чином, з однієї сторони, ми намагаємося модернізувати інфраструктуру спортивну для діток, які навчаються в цих навчальних закладах, і вони зможуть це робити безкоштовно там до шістнадцятої нуль нуль, так як нам повідомили директори даних закладів, тому що до цього часу відбувається навчання. А після шістнадцятої нуль нуль вже безпосередньо інвестор зможе використовувати дані е, спортивні площі під комерцію, здаючи в оренду бажаючим займатися спортом і таким чином так само е, заробляти кошти.
На інвестиційний конкурс також подався Чернівецький ліцей номер вісімнадцять. Там спортивна інфраструктура перебуває в аварійному стані.
Минулого року зверталися до управління комунальної власності, була виїзна комісія, яка визнала ці споруди спортивні непридатними, і зараз в міській раді оголошений інвестиційний конкурс, і шукають інвестора, який би зайшов на цю територію і збудував спортивний майданчик.
У вісімнадцятому ліцеї розраховують на мультифункціональний комплекс. Інвесторам пропонують облаштувати поля під міні-футбол та волейбол, зону для воркауту та територію навколо. Всі об'єкти залишаться у комунальній власності.
Це гарантія і захист з боку чинного законодавства. Ну і, звісно, ніхто не залишить навчальний заклад без спортивного майданчика чи поля, тобто мова не йде про приватизацію, чи про продаж, чи про, про оренду, мова йде саме про інвестиційний проєкт.
Інвестиційний конкурс триватиме до чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Олена Крячко, Анастасія Тулік, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.